І всім привіт, мої любі підписники. Сьогодні ми проходимо п'яту главу Бенді та чорнильна машина. А ми будемо починати. Приємного перегляду. Монстра. Да, я правильно пам'ятаю. Зараз нам їдемо, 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 їдемо.
Схоже, щось застрягло у гребному колесі.
Так, їдемо далі. Їдемо далі. Їдемо, їдемо. Так. Так, знову закрито. Їдемо далі. Не хочу стати їжею для чорнильного монстра. Коли вже буде проїзд? Їдемо далі. Ну, не доїхав. Приїжджаємо. Де вже прохід нарешті?
Так, уїжджаємо. Я бачив руку там. Потрібно швидше. Ми вже доїхали. Ще. Вилізли. Що ж, йдемо. Що сталося? Як це? Ні. Тьфу. Рець нам бреха. Це що тут?
Зрадили, кинули.
Ти хто?
Я вірив тобі, віддав тобі все.
Ой-ой.
А ти відрікся від мене. Чому? Чому? Зараз я твою посмішку виб'ю з твого обличчя. Казав, що врятує мене, що звільнить.
Ой. Померти.
Він брехав.
Да як тебе вбити? Мене. Як я це активував? А, я ж бігати вмію.
Підходь, зараз всаджу сокиру тобі в голову. І не дивись на мене, не підходь.
Ти куди?
А, ти збрехав. Казав, що звільниш мене. Натомість я звільню тебе. Я швидко відітну твою голову з плеч.
О, Борис!
Вівцю лежати, пора всім спати.
Так.
Ледве встигли.
Ти де?
Тобі пощастило, що ми були поряд.
Ти як? Що це таке?
Це був він?
Навряд чи. Це місце збудували шукачі та загублені. Семмі, мабуть, тримав їх під контролем. Тепер, як його не стало, схоже, бою нам не уникнути. Готуйся!
Де?
Обережно! Ось вони! Їдь геть до своїх водоймищ!
Так. Так, вбиваємо. А це хто такий? Це що за люди?
Вперше бачу так багато. Відчепись від мене!
Так, вбиваємо.
Ми зможемо! Тримаймось!
Тримаємо. Ой, Борис! Прису. Геть ти. Ой, забагався. Так же. А це хто такий? Це з трьох ударів. Я. Блін, вбили мене. Так, потрібно придумати план, як бити. З іншою вже скепкою. А, вони б'ються. Так, я оце беру. Фух. Майже почернів екран.
Схоже, це усе. Краще не затримуватись, бо, може, ще набіжуть. Думаю, зараз нам треба об'єднати зусилля.
А?
Генрі, ми за тобою.
А що ви за мною? Чого не я за вами? Ну добре.
Генрі!
Йо-майо! Ну що ж все, так все не гладко. Все добре?
А це вже цікаво.
Послухаємо.
Доповідь про хід роботи головного офісу ГЕН. Клієнт студія Джоуі Дрю. Попри помітні успіхи, очікування клієнта постійно змінюються. Те, що здавалося проєктом машини для виготовлення фігур у натуральну величину, тепер виглядає більше як із сфери езотерики, чим інженерії. Хоча пан Дрю нас переконував, що це одне й те саме. Процес проходу мультфільмів через машину для копіювання фігур з них проходить вдало. Є деякі помітні зрушення. Важлива примітка. Перша фігура, що ми створили, була невдалою спробою створення персонажа, відомий під іменем Бенді. Більше спроб створення цієї фігури з того часу не було. А те, що вийшло, не знаю. Щось є в ньому неприродне.
Так. Зрозуміло, що. Ага. Почекай, а як труби потрібні? Ну добре. Спробуємо знайти. Так, тут їх немає. Потрібно пошукати. О, може.
Завжди вчасно.
Що я відчую? Ви хто такі? Я когось там бачу. Почекайте, я на все в кіносховище дивлюсь. А, я і не можу. Зрозуміло, значить, правильно. А де моя сокира?
О, ні, тільки не вони. Треба їх якось обійти.
Так.
Коротке повідомлення усім офісним працівникам.
Шукаю.
Поширення різноманітних чуток просто неприпустимо. Чутки про те, що компанія ніби зараз у скрутному фінансовому становищі, неправдиві, є відвертою брехнею. Також стало відомо, що деякі некомпетентні індивіди сумніваються у моєму лідерстві. Я як лідер тримаю човен на плаву назустріч нашим цілям, назустріч більш глобальній меті. Вам не треба хвилюватись про такі складні речі. Просто робіть те, що ви робите, та довіряйте своєму лідеру. Тобто мені.
Так. Почекати потрібно. Пройди. Проходь, проходь. Біжи, біжи. Фух.
Ну що ж, зараз для вас пройде декілька секунд, а я поки знайду всі труби.
Ну що ж, я всі труби скрафтив. Тепер нам залишилося тільки їх поставити. А як? Так, а що ж?
Що б тут не було, схоже, це давно забрали.
Як ви спустилися сюди?
Завжди май мотузку. Стане в нагоді.
Слухай, я знаю, куди нам треба. Але шлях буде непростий. У чорнильного демона є те, що нам треба. Я йду туди.
До його самого лігвища? Ти що, збожеволів? Самогубство.
Усі сліди ведуть до нього.
Ах, добре, мабуть, це недалеко. Може, за цими дверима? Відчинити їх буде непросто. Треба три шестерні, лом і щось для противаг. Ха. Ну, або так.
Да, дяка.
Чому б і ні?
Так. Ну що ж.
Тихо. Не шуми.
Смерть. Не хочу я туди до смерті.
Вау! Нічого подібного я не бачила. Не бачу ніде переправи, та нема з чого її зробити.
Тоді йдемо вбрід.
Не можемо. Ми не такі, як ти, Генрі. Якщо ми торкнемося, ну, крапля, упавши в океан, залишається там назавжди.
Отже, все залежить тільки від мене. Але я навіть не знаю, що роблю тут. Не розумію, чому це все відбувається зі мною.
Ти тут через якусь причину, Генрі. Завжди є причина. Навіть якщо ти її не розумієш. Прийшов час нам звільнитись.
Не хочу я нафіг жертвувати собою. Увійти в машину не хочу. Ви що? Я должен сюди повзти.
Могли б дати мені якусь зброю?
Да. Могли б дати. Але нічого. Я йду на смерть, як там було сказано. Лігво чорнильного демона. Ще. І ще пам'ятаю. Я ще пам'ятаю своє ім'я. Це що за капсула? Що? Люди? Так. Ой, я боюсь. Ой, ё-моё. Ну що ж. Я не хочу, але прийдеться.
Коли ти можеш щось досягти власноруч, це затамовує подих. У шматку глини з'являється сенс. Треба лише вкласти достатньо зусиль. Тільки подивись. Ми створили саме життя, Генрі. Не тільки на кіноекранах, а й у серцях тих, хто радів нашим чудовим мультфільмам. Але коли квитки вже не продавалися та виник переворот індустрії, залишились лише монстри, тіні з минулого. Та ти їх врятуєш, Генрі. Ти ще можеш все виправити. Розумієш, є одна річ, про яку Бенді не знав. Він бачив початок про себе. Та він не бачив кінець.
Кінець.
Не надо. Ой. Ё-моё. Ух, а. Просто по краю потрібно. По краєчку, помаленьку. Не швидко. Цієї статуї? Чи ні? Ні. Ми? А де важіль останній? Це чи ж? А! Відчинив. Так, біжимо. По краєчку все одно, бо. Там прохід вже. Вже близько. Вже майже. Хто сміється тепер? Що робити?
Щось потикати. Ой. Раз. Так. Зламав ще один. Ще один зламати. Зламай, будь ласочка, я тебе молю. Зламав. О, десь. Біжать. Ю. Ё-моё. Де це?
Генрі, так швидко. Не очікував, що ти прийдеш так скоро. Гарний спосіб мене здивувати. Та я знаю, знаю. Ти маєш питання. Завжди маєш. Та серед них є найголовніше. Хто ми, Генрі? Я думав, що знав, ким я був. Але успіх спустошив мене. Не лишив нічого, окрім порожніх сторінок. Врешті-решт, кожен з нас пішов своїм власним шляхом. У тебе щаслива родина. У мене гнила імперія. Мій шлях вже стлів. Наші витвори стали частиною мого життя.
Правду кажучи, ти завжди вмів мене підштовхнути, друже. Підштовхував мене вчинити правильно. Якби ж ти був в цьому більш наполегливий. Генрі, заходь у стару майстерню. Хочу дещо показати тобі.
Що за.
Гаразд, Джоуі, я на місці. Подивимось, заради чого ти мене покликав.
Ну що ж, а на цьому ми будемо закінчувати. Дякую вам велике за перегляди. До побачення.